Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличку розминку перед тренуванням або ж ранкову розминку. Почнемо ми в позиції сидячи. Спочатку розімнемо шию, спочатку подивимося в праву сторону, а потім в ліву. І продовжуємо.
So come on, make me feel different. You wanna hold, don't hold back. Oh, your little drama's got me mad. And I don't need to tell you facts. You know I always want you back.
Тепер подивимося вгору, а потім вниз. Продовжуємо рухатись.
You take your time, sure you wanna die. Treat me nice and I'll save you a slice. Baby, it's time to slide. Do you wanna try? It's true, it's what we
Тепер зробимо кругові рухи головою. Спочатку в одну сторону розминаємо шию,
do.
First of all, I got no regrets, but a twisting and turning got no success. I remember the first time that we two met, the love and the chugging.
а потім в іншу.
Me at my worst, see right through, know what I deserve. The same old story, reminding me, is it my way or your way?
Закінчили. Тепер покладемо ноги так, щоб обидва коліна були під кутом 90 градусів перед собою. І щоб вони не лежали разом. І тепер будемо коліна з одної сторони перекладати в іншу. Стопи на місці. Рухаємо лише колінами. Стопи та сідниці залишаються на місці. На наступний раз, як покладемо коліно в праву сторону, залишаємося тут і піднімаємо сідниці так, щоб стати на коліна. Знову опускаємося і кладемо на ліву сторону, і так само піднімаємо сідниці. І продовжуємо.
You wanna die? Treat me nice and I'll save you a slice. Baby, it's time to slide. Do you wanna try? Daydreaming feels like I'm fading away. And I wonder why no one ever stays. How am I supposed to spend my days when all I wanna do is feel? Reaching out for something that is real. Babe, I'm trying to heal. I wanna
Зробимо іще два. І останній раз. Супер, молодці, закінчили. Тепер переходимо в позицію на колінах та руках. Руки під плечима, коліна під бедрами. Будемо круговими рухами рухатися так, щоб розминати руки та кисті рук. Рухаємося круговими рухами в одну сторону, рухаємо тіло, руки та коліна на місці.
Find a way out. How am I supposed
І поміняємо напрямок в іншу сторону.
All I wanna do is feel, reaching out for something that is real. And oh, I'm trying to heal.
Тепер поміняємо позицію рук так, щоб долоні були повернуті до себе, і продовжуємо робити те ж саме кругові рухи тілом.
I wanna run with you, run away. Just buy a ticket and I see you on the next bus.
І поміняємо напрямок.
Run with you, run away. Ooh, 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 oh, run with you, run away.
Закінчили. Тепер піднімаємося, переходимо в позицію стоячи і розминаємо голеностоп. Спочатку ліву ногу ставимо на носочок і розминаємо стопу. В одну сторону спочатку,
All I wanna do is feel, reaching out for something that is so.
а потім в іншу.
I'm trying to heal.
Супер. Тепер міняємо ногу. Праву ногу розминаємо спочатку в одну сторону,
Would you run away? Just buy a ticket, and I see you on the next.
а потім в іншу.
Закінчили. Тепер розминаємо плечі. Плечі зводимо вперед і так круговими рухами розминаємо плечі, піднімаємо вгору, зводимо спереду і потім знову повертаємо назад. Під час цього стараємося збільшити амплітуду руху рук, і руки також починаємо піднімати помаленьку вгору, аж поки ми повністю не робимо кругові рухи руками. І тоді вже пришвидшуємо рух і розминаємо плечі та руки.
Come and show me how it's done. It's just you and me, one on one.
І зараз міняємо напрямок і робимо кругові рухи руками назад. Так же само динамічно рухаємось. І тепер повільно зменшуємо амплітуду руху рук і залишаються лише плечі. Відводимо плечі вгору та назад. Закінчили, молодці. Тепер стаємо на початок килимка, повільно опускаємо руки на підлогу і переходимо руками в планку. Після цього руками повертаємося назад і піднімаємося. І продовжуємо.
Oh, we can go down, left or right, do or die. Come on, don't be shy, baby. Come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one on one, nice and dirty. The things you're doing to me, it's like something out of a movie. You see right through me, it's like you already knew me. We can go up, or we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy. We can go up, oh, we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy, baby. Come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one on one, nice and dirty.
На наступний раз, як ми переходимо в планку, залишаємося у планці.
With me tonight, I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Oh, baby.
Тепер праву стопу ставимо за правою рукою. Праву руку піднімаємо вгору і повертаємо тіло в праву сторону. Повертаємо руку назад і повертаємо ногу назад. Тепер ліву стопу ставимо за ліву руку, лівою рукою тягнемося вгору, тіло повертаємо в ліву сторону. І повертаємось назад в планку. І продовжуємо чергувати.
Yeah. One on one, one on one. Oh, I'm slipping away. So don't let me go.
Зробимо ще два рази. І останній раз. Молодці. Переходимо з планки назад. Руками переходимо до ніг і піднімаємося в позицію стоячи. Руки кладемо за спину на сідниці і тепер п'яткою правої ноги торкаємося правої сідниці, п'яткою лівої ноги лівої сідниці. І стараємося рухатися швидко.
Out of control, out of control. Oh, baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love. Yeah. I'm slipping away. Yeah. Just like I am dreaming, walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling, but let me know that I am safe here in your arms.
Ще 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Зробимо глибокий вдих. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
But baby, I love the rush. It overflows. It's out of control.